Окуповані Циркуни були миттєво в перший же день, 24 лютого о 7:30 вони вже були в Циркунах. Окуповані були до 5 травня. Дуже багато руйнацій і по Циркунах, і по всій громаді. Є таке село, яке входить в громаду, це Руські Тишки. От там відсотків 50 будівель зруйновано, не підлягає відновленню. В Циркунах і в Черкаських Тишках біля 15% не підлягає відновленню. Нема ні одного будинку, який би не постраждав.
Вірвались, стріляли, усе громили. Страшне. Просто танки стояли прямо на огороді в людей, так метрів 100 від нас. І били з усіх видів, і з гаубиць, і все таке стріляло. Світа не було, і води не було.
За час окупації ми тут все время жили. Мій будинок то без вікон. Дуже багато, звісно, було страждань нам всім.
Узнали про таку гуманітарну організацію, як Help, зв'язалися з цією організацією і нам пішли на зустріч і надали необхідну допомогу, тому що населення Циркунівської громади постраждало дуже в результаті агресії.
Зараз ми знаходимося в Циркунах, це punkt nezlamnosti, одна з двох частин, розрахована на 25 осіб, одночасно зможе приймати 50 осіб. Цей punkt nezlamnosti допоможе пережити місцевим саме холодну пору року. Він оснащений дуже потужними пушками, які зможуть нагнітати тепло. Також тут є ліжка. Ми надали ще зарядні станції.
На жаль, ворог періодично намагається знищити критичну інфраструктуру, в тому числі забезпечення електрикою. І на аварійний випадок такі пункти потрібні, щоб була можливість десь зігрітись, десь зарядити свої телефони, гаджети. Ми отримали снігоприбиральну техніку, ми отримали палатки, наповнення до цих палаток, пунктів незламності, також обігрівачі і зарядні станції та павербанки. Те, що необхідно для того, щоб ми з меншими проблемами пережили зимовий період, і це нам дуже, дуже здорово допоможе. Життя повертається в Циркуни. Дуже велика подяка компанії Help, яка в цьому приймає безпосередню участь, тому ми дуже вдячні вам за такі дії.